Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікавий вірш про світлофор та відповісти на декілька запитань. Тож почнемо. Світлофор вогнем палає, він малят застерігає. Ось біжать автомобілі, чорні, сині, жовті, білі, мчать тролейбуси, таксі. В русі небезпечні всі. Як червоне сяйво сяє, швидше зупинись, не йди, як не хочеш ти біди. Загориться жовте світло, ніби сонечко розквітло, значить, скоро можна йти, перехрестя перейти, а зелене, як засяє, нас одразу привітає. Вільний шлях, малята, йдіть і здоровими ростіть. Ось такий віршик про світлофор, дітки. Скажіть, будь ласка, що нам потрібно робити, коли ми бачимо червоне світло? Так, стояти на місці. А що нам потрібно робити, коли ми бачимо жовте світло? Так, приготуватися до руху, але ще не йти. А що нам потрібно робити, коли ми бачимо зелене світло, діти? Так, ми можемо рухатись і переходити дорогу. Молодці, дітки. Тож, дітки, слідкуйте за правилами дорожнього руху та будьте здорові! До зустрічі, малята!